Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Майкл Джексон. Пам-пам-пам. Пам. І так, наші два комп'ютери тут стоять без діла собі. Ну як, в них, по суті, є діло, вони просто стоять, щоб на них подивились. І захотіли їх купити. Так. Прокачуємо. І побіжали в. Куди нам треба? Окей. Побіжали до цього комп'ютерних кейсів. Бистренько купляємо цей. До речі, це новий кейс. Ми купили вже кейс за сімсот гривень, капець. Чи, звідки в мене така зарплата? Текс, опа, все купляємо. Ось цих вроді чотири треба. чотири. Скільки я цих штук купив? Фух. Та ну боже, знову грошей нема. О, появилось. Тільки потрібно сказати, що чогось в тебе немає, і воно зразу появиться. Так. Треба безстресенько хопа, зробити так, зробити так, зробити добре, більш ніяк. <laughs> Е, що тут ще? Пік. Піу. Чпіу. Так, давайте краще зеленим зробимо, щоб було трошки отличалось. А тут який? Так, краще вже зелений. І це буде кріп комп комп шість. А, <laughs> в мене вже була п'ята версія, бачите. І. І. Ні, ну це вже це вже шедевр, я вам так скажу. Ось це вже шедевр просто. Тако стоять три комп'ютера. Нормально. Це ж таке. О, так прикольно грати, але неудобно. Я маю бачити свої гроші. Так. Пішли назад. Пів. Опа, нова материнська плата і, напевно, новий блок живлення, нова К П У пам'ять, чи що тут таке. І нові ось такі штучки. Опа. Ну, це вообще. <laughs> Коротше, неважливо. Стоп, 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 стоп. <clears throat> Стоп, стоп, стоп. Дивіться, тут в нас два.
А, і дві ось таких штуки, бачите? Ось тут вже буде чотири, капець. Понятно, пішли купляти. Опа, дві штучки. Так, що тут в нас? Е, можна триста п'ятдесят гривень, будь ласочка. Грошей нема. Нема. Вообще. О, чудово. Ось тут мені треба трошки більше грошей, ніж я. Ніж я маю. Будь ласка. Ви уявіть, якщо в мене ще зараз появляться гроші, я куплю е, ось цей кулер. Ну, давайте, може, побігаємо тут трошки. Ні, це буде. Ладно, побігаємо ще трошки. О, дивіться, тут вже якісь коврики для мишки є, е, самі мишки є, клавіатура, капець, які вони прикольні. Ось цю я б я б хотів би. А, але, але не ось цю точно, бо подивіться, яка вона тут широка, на що таке робити? О, а тут якісь навушники. Ось ці прикольні. Ні, ну вони тут всі прикольні, окрім ось цих, напевно. Ні, вони всі прикольні. О, <laughs> це що за монітор? Даблекс монітор. Подвійний монітор якийсь. Понятно. А тут в нас вже. А, тут вже преміум речі. Ого. Ми вже не можемо преміум речі купити, але ми можемо купити супер-супер-пупер кулер крутий. Тікс. Ой. Тікс і назад додому. Чекай, я. Будь ласка, будь ласка. Можна вийти. Будь ласка, дайте грошей, дайте грошей. Я цей камінщик, я. Я працював три дня. О. Так, прокачали. Тепер можна вже йти і працювати. Ні, давайте червоний і чорний. Ні, чорний і червоний. Чудово, чудово, друзі, чудово. Ой. Трошки. Ладно, неважливо. <laughs> Коротше, все поламали ми. І так, момент істини. Ба. Ні, це виглядає якось трошки дивно. Ось. Та ну йой! Я по-нормальному покрасити не можу. І ще раз опа. Тепер йдемо сюди і робимо ось так.
Ось так. Все, чудово. Так, тепер можна перейти Кріп Комп сім сім нуль. І що? І що? Так, добре. Це ми продамо з легкістю. І. Ні, воно не так має стояти. Ну що ж, готові побачити цей шедевр? Цей шедевр. Зустрічайте, це Кріп Комп сім. Точніше, Сі. Ой. Ні, ну якщо чесно, ось це виглядає краще, хуже, ніж ось це. Да. Ладно, давайте вже підемо це в магазин, бо щось ми давно не ходили. Бо щось ми давно не ходили. Почекайте, шість ка і шість триста ка. Точніше, шість ка. Все. Без варіантів. Без варіантів. І ще ось це купляю. Капець, зараз ми зберемо такий, друзі, комп, що це е, у вас мізки вилетять, як, як і в мене. Да. Хоча я думаю, що мої мізки потрібні, так що забудьте. Типа, я ось тут купив все. Цікаво, на що нам вистачить на це? Друзі, зараз ми маємо зробити прям супер-супер крутий комп'ютер, який має зірвати всім дах. Е, тож, що було? Капець, я тільки що подивився на мій оцей. На мій оцей гараж мій оцей, да. І подивився тільки що на яєчко. На ось цей супермагазин, в якому всі комп'ютери однакові, так що це мінус цього магазину. А що всі роблять? Мені дуже цікаво, чому всі роблять свої комп'ютери однакові. Це. Це тупо. Але. Ні, це по-справжньому тупо. Треба робити щось нове, прикольне, круте і гарне. А не повторюватися. Вони комп. А ну ну ну, давайте ось так і ось так. Синій. Тікс, опа, опа. Що? Опа, і давайте ще ось тако. Ой, не то зробив. Тик. Тик, тик. О, це прикольно виглядає. Дивіться, якщо ми зробимо ось так, то. А якщо ось так.
Ось це, мені кажеться, краще виглядає. І тепер ось таке. Ось такий шедевр. Боже, це по-справжньому шедевр. Та ми генії. Друзі, ми генії. Ну що, залишилось лише поставити кулер, і все готово. Тепер залишилось і все. Кріп Комп вісім. Ставимо. тридцять тисяч коштує, друзі, тридцять тисяч. А що в нас вже шістнадцять тисяч? Oh my God, якщо ось так просто дивитись не в цьому столі, то мені виглядає щось трошки е, цікавіше і краще, да. Да. Я... А, офігеть. Офігеть. Це, це дуже круто виглядає, якщо ось так ще дивитись. Добре, давайте ми можемо купити або світлий. Давайте потім купимо. Що? Що? Oh my God, друзі, oh my God. Зараз ми зберемо суперський комп'ютер за двадцять тисяч. Я в шоці, так. Купляємо це. Купляємо це. Стопе! Дивіться. От. Це. А, ось це. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Капець. А, сюди, опа. Ось на ось це в нас не вистачає грошей. Опа. Що тут ще є? Божечки, як я це хочу купити, але там таких чотири прийдеться купити. Або. Або. Або ми можемо почекати грошей. Щось він, він на мене дуже страшно дивиться. Іди звідси. Мар мармок якийсь. Опа. Так, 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 так. Дві. Дві. Тепер ось тут ще. Як думаєте, якщо ми почекаємо, нас вистачить на дві таких? Ладно, то мені не, мені не лінь. І так. Купляємо дві ш... А я одну купив. А чо? Гроші, гроші, грошей не вистачає. Добре, почекаємо ще трошки. Так, ну що ж, в нас вже п'ять подіумів. І давайте потім ще замінимо всі два. Тобто це зараз буде дев'ятий комп'ютер, капець. Добре. Раз. Все, почались ідеї, набираються. Давайте. Опа. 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 Шикарно. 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 Ні, не ось так. Ось це ось так, ось це ось так. Далі сюди бам.
Oh my God, а ось. Ось це вже виглядає ідеально. Іде. Так, ні, почекайте, ось це потрібно на іншу трошки позицію. Робимо ось так і ось так. Або. Капець, яка в мене ідея. Потім це сюди. Ось так, ось так. І ось так, ось так. Капець. Далі сюди. О, все. Цей комп'ютер, друзі, буде просто чудовий. Просто ідеальний. Опа. Так, ще ці фани. Фанати? Ви тільки подивіться на ці кольори. Що є? Як я їх підібрав? Я в шоці. Опа, опа. І кулер останній. Бам. Так. Ні, давайте подивимося ще перед. Дивіться, це перед цим виставленням на публіку. Ось який він прикольний. І тепер можна нарешті написати. Боже мій, друзі! Чисто як три стихії. Це як його? Вогонь, вода і останнє земля. Ну, це, звісно, не дуже похоже на землю. Це, типу, якби трава більш похоже. Боже, ми можемо купити ще один подіум, але давайте, напевно, зараз краще прокачаємо все і ось це. Цікаво, що у нас тут появиться? Що у нас можемо робити тут далі? І, напевно, останній комп'ютер ще зробимо. Хоча давайте, давайте, може, підемо в цей портал. Я якби не знаю, що там. І ви теж. Event Parts. Понятно. Понятно. Поки що ми туди не зможемо піти. А, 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 о, це що за яйце? Якесь супер яйце все. А це ж. You have not yet. Коротше, потрібен підвал. Під... А, а навіщо нам підвал? Ми там щось будемо зберігати? Чи що? Так, щось я забалакався, і в мене вже на рахунку сімдесят сім гривень. Тож думаю, що можна купити на останній комп'ютер на сьогодні прям найкращі деталі, які тут є. Ну, бо ось ці ми точно не зможемо купити, я вам так скажу. І ось ці чотири. Вистачило! Шикарно! Якщо ще вистачить на ідеальний, ще вистачить на ідеальний кулер, то я буду просто в шоці. І все. Друзі, в нас буде чудовий, просто чудовий десятий комп'ютер на скільки там, вісімдесят тисяч гривень. Давайте. І давайте зробимо його знов. Ні. Жовтий.
Я придумав все. Це буде чорно-білий. Там, точніше, темно-білий. Так. Це, це має бути ідеально, друзі. Так. Так. Дивіться. Оце просто. Це буде ідеал. Так. Тут ми робимо ось так. І ще яскравіше стає воно. Давайте ось так. Ось так. Ось так, точніше. І ось так. І ще ось це залишилось. Тільки с- Опа. Господи, а як це? Ось це взагалі гарні оці фани, фанати. Я не знаю, як це називається. Ну що, остання деталь. Хопа. О, ще й світиться в ній, капець. Ну що, готові? Називаємо цей комп'ютер Кріп Комп X. Опа. Ну що, готові? Зараз міняємо ці всі комп'ютери, ось цей продаємо. А тепер прийдеться ще всі комп'ютери поставити по-нормальному. Що я зробив? Я продав! Ні! Куди? Куди? Я розібрав. Я розібрав. Все. Давайте, коротше, просто хай буде ось такого тепер три комп'ютери і все. Ніхто не буде знати про червоний, потім його зроблю ще раз. Ось. Ось ці три комп'ютери, друзі. На цьому все. На цьому все. Всім пока-пока. Дякую всім за перегляд цього відео. Надіюсь, ви смачно поїли. І всім па-па-па-па, як я вже сказав. Па-па. Да. І, коротше, подивіться це відео, це відео, це відео і цей список відтворення. І подивіться минулу частину обов'язково, супер обов'язково. На ось тут всі з'явились. І. Ну і все.